І так, формулюю е, афірмацію. На моєму каналі присутні хороші, гарні, добрі, добрі люди з світлими, хорошими, добрими мотивами. Ці люди допомагають мені е, будувати мій е, правильний, корисний світогляд. Ці люди дають мені зворотній зв'язок. Ці люди, е, як це сказати, е, удовлетворяють потребність в спілкуванні. Так? Всі ж українці розуміють російську мову, правильно? Нічого страшного не буде, якщо я буду вставляти російські слова. Я знаю, навіть западенці дуже добре розуміють україн... російську мову, і багато хто з них, ну, нормально відноситься до того, що якщо з ними розмовляти російською. Ще, думаю, не буде гріхом, не знаю, не буде чимось страшним, якщо я буду вставляти іноді російські фрази, російські слова. Ну, вибачте, поки так, я ще, я ще переходжу, ще, ще процес триває. Уже він, ніфіга собі процес, я вже дуже непогано розмовляю українською, тому <clears throat> я себе підтримую в цьому. Тому вибачайте, мені так буде трошки легше, це, це відео не так буде затримуватися, я не буду сидіти, заходити кожного разу в перекладач. Буде круто, якщо ви мені в коментарях будете писати переклад. Ну, це буде дуже круто, це буде і активність, і допомога в а, ізученні мови. Про що я? Я формулюю афірмацію. З'їхала знову. Я формулюю афірмацію. На моєму каналі люди, які дають мені фідбек, зворотній зв'язок, які удовлетворяють потребність, так я не згадала, як це буде, у спілкуванні. Люди, завдяки яким я можу. Ну, це не люди, це, в принципі, це мій канал, в принципі, сам по собі дає можливість мені виговарювати свої там дві тисячі слов, які я маю виговорити за день. Да? Це таке переконання, не знаю, чи воно моє, я ще за цим, в цим не вдумувалася, не усвідомлювала, але кажуть, що жінка має за день там виговорити свої дві тисячі слів, тому і тоді вона буде м- удовлетворена, як буде, задоволена, да? Якось так? Тоді вона буде задоволена.
Так що, що я ще хочу? Що я ще хочу від свого каналу? Мабуть, поки це все. Цього мені достатньо. На даному етапі мені цього достатньо. Аудиторія, яка активно зі мною спілкується на стрімах, на ефірах, в коментарях, з якою цікаво, нехай вона буде маленька, хай там буде двадцять людей там, ну, активних. <clears throat> Мені не важливо, скільки людей, мені головне якість. Якість спілкування. Оце мені важливіше, ніж мільйони глядачів. Як хтось колись сказав, мертва аудиторія, типу, у неї вісімдесят тисяч підписників і там вісімсот лайків. Ну, це, каже, просто мертва аудиторія, яка не дивиться відео. А я а, <clears throat> налаштовуюсь на активну, живу аудиторію, яка буде не просто цікавитися мною, моїм життям, а яка буде обмінюватися зі мною своїми поглядами, хорошими емоціями, допомогою, не знаю, якоюсь, обмінюватися. Я теж на це налаштовуюсь, що я, ну, я хочу допомагати людям тим, чим я можу допомогти. В принципі, і все. Всім гарного дня!